Є, народ, ще один, ще один динарій. Ось такий красень камрадові попався. Є! Поздравляю!
Слава Україні, друзі! Ну що, у нас на годиннику майже пів шостого, і ми зараз вирушаємо з вами у розвідку. Їду за тридцять кілометрів в одну сторону, подивимося, що мене чекає, чи вдасться мені сьогодні знайти якогось динарія. Залишайтеся на каналі, хто ще не підписаний, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, поїхали!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward.
Ну що ж, друзі, перша є з нас знахідка, ось така спиночка. Поки що таке попадається, ну що, продовжуємо пошуки, сподіваємося на щось краще. Друзі, щоб не збрехати, я сьогодні вже стільки точок об'їздив і все невдало, тобто ще не зібрав, де ще не стерня стерчить. І повернувся на свою улюблену точку. І дивіться, що мені трапилося. Спиночка. Спиночка, перший сигнальчик в нас і спиночка. Таке, друзі, буває не завжди, що я показую, що в мене класний результат. Іноді для цього результату потрібно дуже добре постаратися, тобто поїздити, потратити якісь кошти, також свій час. Забираємо та продовжуємо далі пошуки.
Трошки сьогодні, друзі, холодновато. До речі, майже пощастило, знайшов голта. Хотів кричати на все поле. Майже воно, ну, друзі, не воно, позолота. Давайте я вам зараз покажу. Майже воно, друзі, ось тут у нас позолота, якби бачите, жовтий метал проглядається. Я ж його пробував мити, як не хочеш. Думав, можливо, це золото окише. Ні, друзі, це у нас просто була позолота. Забираємо, звичайно, та продовжуємо далі наші пошуки. Дві знахідки є, і це вже круто.
Ви ще послухайте, друзі. Такий сигнальчик. Ви не пропустили сто відсотків, друзі. І дивіться. Динарій в нас. Нарешті динарій. Не потрібно було так далеко їхати. Скажіть.
На превеликий жаль, друзі, це в нас лімес, але все одно вживу він набагато краще виглядає. Ззаді ось така у нас легенда. Шкода, що обгризок, але тим не менш вже свідчить те, що тут щось відбувалося. Дуже багато тут кераміки. Видно, що тут були домики. Будемо ходити. Ходжу поки що на двадцять восьмій частоті. Забираємо. Супер, перший є. Йду я зараз, друзі, по цій смужці і навіть не звернув увагу. А воно, дивіться. Ось. Прясло в нас. <laughs> Добре, що я дивлюся під ноги. Ще й цілесеньке. Дивіться, як сильно порадувало. Вау, красиве, красиве, друзі. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Фух, жара сьогодні, але плюс-мінус може бути, тому що що вітерок трошки дує. Забираємо. Друзі, як знайшов, так і стоїть. Ще поки нічого не робив, дивіться. Ви думаєш, я думаю, що ви, друзі, здогадуєтеся, що це, це у нас кремінь. А точніше, хіба був ножик, мені здається. Ну він, бачите, гломатий. Сонечко ліпить з усіх сторін, я не знаю, друзі, за якість камери. Тоді перепрошую, якщо буде дуже погано. Забираємо, супер візуальна знахідка, крутяк.
Є, народ, ще один, ще один динарій є. Давайте дивитися разом. Хоча лімес.
Там фактично був майже дев'яносто.
Ось він. Тільки потрібно, друзі, його чистити. Лімес. Звичайно, що лімес. Пізніше спробую відчистити і, звичайно, що вам покажу. Гарний, цілесенький, зато супер. За такі знахідки, друзі, прошу підтримати лайком. Продовжуємо далі наші пошуки.
Ох, яка масивна, а так файно било, я вже думав, що це у нас динарій. Ні, це у нас ось така фібула, в принципі, не малесенька, нормальних розмірів. Забираємо. Супер.
Ха, друзі, в мене вже пів кишені різноманітної знахідок, ну це вже вам пізніше покажу. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Не копаю онлайн, друзі, бо час у мене доволі обмаль. Нарешті, друзі, був сигнальчик і нарешті в нас спинка від фібули. Я вже останню спинку десь, напевно, годину тому знаходив і взагалі без успіху. Пішов в ту сторону, пусто абсолютно. <laughs> Пішов в ту сторону, так само пусто. Ось так, давайте вам зараз покажу. Ну, результат є, сто відсотків є, але, знаєте, вам ще поки всього не показував, ви, ви пізніше все здивуєтеся. Це поле я хочу виходити майже в крок в крок, те, що я і роблю, щоб більше сюди не повертатися, друзі. Ось вона у нас знахідка, друзі, дивіться. А, вона фактично і цілесенька, тільки в нас якби голочки немає. Вона просто зігнута, дивіться. Майже цілесенька фібула. Вау, гарно. Я навіть нічого не буду робити, хай так залишиться. А можливо, тут у нас і є голочка, я навіть і не дивився, друзі. Мені вже настільки важко ходити, ці знахідки мені всі штани стягує. Тобто я в карман штани складаю. <laughs> Чую, вага відчувається конкретно.
Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик, дивіться. Зараз будемо разом розпаковувати. Опа, спиночка. На жаль, зі втрату. А ні, зігнута просто, просто зігнута. Забираємо та продовжуємо далі пошук. Крутяк.
Ну що ж, друзі, вже розпакував і дивіться, яка величезна, яка величезна. Взагалі било якось сумнівно. Непогано, не можу копати онлайн, тому що знаходжуся неподалік від дороги, так що не хочу розкладати той штатив кожного разу.
Да, друзі, металопластика просто лізе і лізе, ви тільки гляньте. А я сьогодні в одну сторону тільки проїхав тридцять кілометрів, і то було невдало, там ще стерня стерчить. Ось тут і треба було шукати, друзі, ось тут і <laughs> продовжуємо далі.
А тут у нас знахідка взагалі була на поверхності, і це у нас голочка черняхівської культури, дивіться. Ну це сто відсотків була голочка, дивіться. На жаль, зігнута, але все одно цікаво, тому що що, дивіться, як воно паршиво бере, друзі. Чекайте. Дивіться, як воно паршиво бере. Тут і краще, а якщо так, тобто рівно. Теж бере, але не кожен би копав, звичайно. Як я люблю ось такі сигнальчики, от так вони рідко сьогодні чомусь не зрозуміло.
Ось вона, друзі, бачите? Наверху просто валялася. Ха, ніхто її не зачепив, просто, можливо, ніхто її сюди її не доходив. Ще одна потрапляє автоматично в кишеню. Забираємо.
Черговий сигнальчик і ось така спиночка. Хм.
Зазвичай такі обломочки знаходив. Забираємо. Ось такий момент цікаво показати, дивіться, взагалі на поверхності. І ще одна у нас спиночка. Опа. Є. Є. Цілесенька, тільки те, що зігнута. Продовжуємо далі. Так, друзі, я вже включився на тридцяту частоту, тому що що двадцять восьмою я ходив, краще походити тридцятою. Я собі дещо знаю. І вискакую, в принципі, нічого такого особливого. І знову в нас, звичайно, що спиночка зігнута, як зазвичай, по стандарту. Ну що, непогано, та й продовжуємо далі наші пошуки. Подивимося, що далі чекає. Ну що ж, друзі, майже є. Сигнал такий паршивий був, ви собі просто не уявляєте. Ну, напевно, що, скоріше за все, що половинка. Дивимося. Даже малесенька, не половинка, а менше половинки. Він чи не він? Зараз спробую відмити. Щось схоже і не схоже. Зараз відмию і вам покажу краще. Камрад підказує, що це частина Антоніана. Хе, срібний ломатий, на превеликий жаль. Окислі зеленому. Ось бачите, лише тільки ноги залишилося, більше нічого. Лом. Не, спод... не скажу вам, що це може бути щось цікаве, але... Довго я її шукав, і це в нас оплавок срібла, дивіться. Для порівняння вам зроблю, дивіться, як воно файно витирається.
Ну що, черговий сигнальчик, і ось вона, друзі.
Хоча цілесенька не розломата. Вау, патина взагалі красива, ви тільки гляньте. Як це краще показати, така незвична. Я тут та й вже знаходив, але обломочки. А тут, і дивіться, не вистачає ще нам пружиночки і голочки. А так то супер. Хе, ходжу на скоси, взагалі якось незвично до, звикнути якби до сигнальчиків. Але прислуховуюся, були би наушники, було би набагато краще. Потрібно свої ще зробити. Дуже, друзі, шкода, дуже шкода, що не цілесенька, дивіться, срібна. Срібна пружиночка. Ну, хоча вона не повністю срібна, всередині в нас метал, але зато приємно, друзі. <laughs> Була би цілесенька, набагато тобі було б ще більш приємніше. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Трошки змучений, але результат буде того вартий, я вам обіцяю і покажу. Коротше, друзі, залишив свій, свій рюкзак і виходжу якби в крок в крок. Залишив сумку, йшов з металошукачем, думаю, вернуся, вернуся попити водички. Дивіться, що ж чисто візуально мені випадає. <laughs> Ну, реально чисто візуально знайшов. Дивіться, ось воно. Зараз спробую його ласенько розламати і вам покажу зараз. О, все-таки її витягнув з грудомахи. Дуже важко. Цілесенька, але зігнута. Ось така земля, ну просто нереально звідси вико... витягнути знахідку. Як в зимі. Камінь. Камрадові попалося ось таке колечко, дивіться. І ще що? О. Ого, нічого собі. Дивіться, яка бусинка стекляна.
Вау, класно. З трьома дирками. Ще ось дирка одна. Хм, круто. Ви тільки гляньте, друзі, яку штучку знайшов. Я ще сам навіть близько не знаю, камрадам не показував, дивіться. Таке зелене, гарне, таке в патині. Що це таке було, невідомо, можливо, якась прикраса на одяг чи що. Дивіться, яке. Хе, я подумав, що динарій. Настільки гарний сигнальчик був. Забираємо. Крутяк. <laughs> Ну що ж, друзі, з такої ями, дивіться, є динарій. Пізніше вже відмию і вам покажу, дивіться. Ха. Хоча він зі втратами, лімес, але є, дивіться, інша сторона проглядається якби. Нормально так. Хоча так паршиво било. Зараз вам покажу, дивіться, який камрад знайшов динарія. Яка патина зелена, лімес, але зато цілесенький. Хм. Да. Ну і ще ось кусочок розбитого. Ось так. Тримай. Шукаємо далі. Да, друзі, вдалося знайти мені ще одного, можна сказати, малесеньку частину від динарія. Інша сторона ще більш-менш щось проглядається, коли вже ось тут, і вже нічого не проглядається абсолютно. І напевно, що я вже не знайду іншу частинку. Хм. Ось така для мене сама найбільша біль насправді. Коли знаходиш, а ідентифікувати, що за імператор був, ну, просто неможливо. Хм. Хоча лімес, цікава би монета би була, і не малесенька за формою. Що я можу, друзі, сказати, непогано. Непогано проведений день. Хоча з користю є багато різноманітних металопластики, її дуже багато, повірте. Ну і, звичайно, вхопив два динарія. Хоча лімесних, але все одно два динарія є. Хм. Будемо так рахувати. Так що, друзі, кожному дякую, хто переглядає. Даже дякую, хто говорить за мене за спиною і кидає по різних групах. Ось так. Ну, в принципі, лишній піар мені теж якби потрібен. Потрібен, друзі, ні? Так що я продовжую далі пошуки. Будемо ходити, поки не стемніє. Два добре. Є! Поздравляю! Друзі, камрад кричить, що є динарій. <laughs> Є динарій. Хотів сказати, друзі, що давай танець переможця! <laughs> Ось так, друзі. Коротше, сьогодні перший день осені. Зараз вам покажу хмари, як заходять. Дивіться, друзі, яка краса. Перший день осені. Так от дивишся, просто хочеться присісти тут на поле і просто посидіти. Але я розумію, друзі, що вам потрібно щось показати. І знаєте, що я вам хочу сказати? Наші найкращі, вони ось там. І все дивляться на нас. Слава Україні! Ось такий красень камрадові попався. Срібний. Ну і з іншої сторони такий. Трошки погано видно, бо вже темно. Опа, попалася ще одна знахідка. Фібула. Майже цілесенька, кінчика немає. Малесенького кінчика. Забираємо. Прийшлося, друзі, включити світло, дивіться, що знайшов. Ха, цікава штучка, тільки що це таке?
Не схоже на спинку, дивіться. Цікаво. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Зараз камраду ще покажу. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати на сьогодні наш коп. Вистачає копати, дивіться, скільки різноманітної металопластики. По динаріях на що вийшло. Всі лімеси, на превеликий жаль. Один. Що у нас? Ось другий. Два лімеси, друзі. Чекайте, ось ще один лімесик. Так, що у нас тут ще є? Ще кусок лімесу був би цікавий. Насправді, це що у нас виходить три з половиною. Так. Ось четвертий <laughs> кусочок срібного. Ось такий, друзі, результат. Так що якось так. Кому сподобався відеоролик, підписуйтеся, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Ваші права. Ось так. Всім пока. Бережіть себе.